Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про формування нової більшості у Верховній Раді України, про формування Кабміну, про законодавчий процес. І в нашій студії голова депутатської групи «Воля народу» Ярослав Москаленко. Вітаю вас, пане Ярославе.
Добрий ранок.
Пане Ярославе, от зараз ми бачимо, що активно депутати ведуть консультації з приводу того, яким чином сформувати новий кабінет міністрів. От група «Воля народу», вона споглядає за цим процесом, чи ви в тому числі залучені до коаліційного процесу?
Ну, я вам хочу сказати, ми, ми в процесі в будь-якому випадку, да, і це більше носить рекомендаційний характер. От «Воля народу» позицію свою сказала. Ми вважаємо, що в сьогоднішній ситуації в країні, в економічній кризі, в політичній кризі, ми не маємо права запропонувати, і це буде нечесно, запропонувати громадянам України чергові перевибори. От, тому що українці все зробили для того, щоб сьогодні влада працювала. У нас позачергові вибори були президента, позачергові вибори Верховної Ради, ми обрали владу на місцях. От, і зараз вже є парламент, є президент, все легітимне, і працюйте, шановні політики, робіть життя людей краще. Тому ми не маємо права йти на перевибори, тільки шляхом політичного компромісу вийти з політичної кризи і почати далі працювати. Що мається на увазі політичний компроміс? Це повна перезагрузка влади. Да? І під повною перезагрузкою я маю на увазі, щоб змінились принципи роботи, особливо в відношеннях між виконавчою і е, законодавчою гілками влади. Тому що основною з причин, я вважаю, політичної кризи, яка в нас є сьогодні, це е, відсутність діалогу між міністрами і е, парламентом. Того, чого не хватало. В принципі, ми звузили цей діалог до такого, що ми спілкувалися, в принципі, тільки з прем'єр-міністром в парламенті, він нам доповідав, дуже багато законів було прийнято вже під стенограму, обіцяючи, що я це кажу під стенограму, і це буде в законопроекті, як з дитячим чорнобильським харчуванням, наприклад, коли ми бюджет минулого року приймали. От. І, в принципі, ми бачили, що, і навіть європейці це помітили, що е, Кабінет міністрів іноді вкидував ці закони от сьогодні на сьогодні, отак валом їх, пачками, і голосуйте. Да? Тобто не, не депутати, не фракції не мали можливості розібратися з тим законом, що він в себе несе, в чому сама ідея. Да? І ми ще допустили серйозну, <clears throat> я б не сказав би, що це помилка, ми її, я думаю, виправимо, да? Але починаючи всі реформи в країні, ми повинні були реформувати таку інституцію, як парламент. Uh-huh. Перш за все, принципи роботи парламенту, проходження законопроєктів. Нам треба було усучаснити регламент. Ми сьогодні вже бачимо, ми пропрацювали е- кінець сьомої каденції, восьмої каденції ніхто не звернув уваги на регламент, а сьогодні в нас в регламенті не унормована коаліція. Да? І ми бачимо, які дискусії сьогодні йдуть в суспільстві. Є коаліція, нема, легітимна, нелегітимна.
А сьогодні є рекомендації місії Кокса, вони схвалені постановою парламенту. Тому чекаємо, що буде більш ефективний процес в цьому плані.
Да, п'ятдесят. Да, да, це дуже важливо для країни. Це дуже важливо, щоб інститут, такий як Верховна Рада, працював в автоматі. Один раз виписати правила, там є п'ятдесят дві рекомендації, а є, в нас ще є набагато більше думок до того, що відпрацьовано з Коксом. Да? І, в принципі, п'ятдесят дві рекомендації Європейського парламенту – це наші рекомендації, це ваші рекомендації, мої рекомендації, народних депутатів, працівників апарату Верховної Ради, тому що все, що робив Кокс, він просто приїжджав, слухав нас всіх, писав ті, те, що наше бачення наших помилок, все. Це такий поштовх в спину нам, щоб ми швидше, холодний душ, я його назвав в Брюсселі. От, і він дуже вчасний, да? Тому це також є одна з помилок сьогоднішньої політичної кризи. Ми порушили всі принципи формування коаліції, розподілу комітетів, формування виконавчої гілки влади. І я нікого за це не критикую і, напевно, ну, напевно, так воно мало бути. Да? Тобто, те, що так воно було тоді, це так, так, такий був час, так воно повинно було стати. п'ятдесят шість відсотків нових парламентарів прийшло, нових абсолютно людей, представників суспільства, різних громад прийшли в парламент. Це для них все було абсолютно нове, вони були на емоційному підйомі, і просто сьогодні вже всі, всі добре розуміють, і голови фракції, і депутати, яку ми сьогодні повинні робити роботу. Тому в нас є всі ключі до політичного компромісу, і далі, я думаю, буде все набагато краще.
Ми всі чекали, що має відбутися позачергове засідання парламенту. Його, очевидно, не відбудеться, тому що за три дні до цього мало б повідомити народних депутатів. На вашу думку, чи стане наступний тиждень вирішальним в питанні кадрових призначень, формування Кабміну? І хто, хто ваш особистий претендент, головний претендент на посаду прем'єра? Тому що як мінімум два прізвища сьогодні залишаються, називається. Це прізвище нинішнього голови парламенту Володимира Гройсмана і нинішньої, нинішнього голови Мінфіну Наталії Яресько.
Ну, по порядку, да. Що стосується позачергового засідання, да, я би, ну, є надзвичайні ситуації, коли потрібно позачергове засідання, але не в такому випадку, коли йде формування нової коаліції, да, і знову ж там сьогодні формується новий уряд. Тут не потрібно спішити. Да? Це, якщо парламент не працює, це не значить, що не працюють політики. Тобто, ну, парламент – це перемови, вміння домовлятись, да? Саме слово парламент. І зараз іде дискусія відносно, щоб вже запропонувати на наступному тижні, у нас немає багато часу, ми на наступному тижні повинні голосувати нового прем'єр-міністра, новий уряд, якщо так стане. У нас сьогодні є прем'єр-міністр Яценюк, і він ще відставку не подав. Да? Я думаю, що це елемент політичної гри, щоб Народний фронт мог більше отримати якихось владних повноважень в країні, щоб реалізовувати свою програму. Да? І там Яценюк до останнього говорить, ну, що я буду готовий працювати, не піду. Да? От. Але е- сьогоднішній день багато значить, тому що сьогодні е- голова найбільшої фракції вчора анонсував, Юрій Луценко, що сьогодні буде засідання, там близько п'ятнадцятої, де буде голова партії «Батьківщина», е- Радикальної партії Ляшка, uh-huh. Народний фронт, блок Петра Порошенка. І, і блок Петра Порошенка запропонує свій план, сценарій виходу, план формування коаліції і розподілу міністерств. Я сподіваюся, що буде конструктивна ця нарада. І ми вже там, може, сьогодні взнаємо принаймні якийсь проект дій, да, на наступний тиждень. Що стосується, да, що стосується персоналій, ми, ми, от наша група, ми проголосуємо любе рішення, яке буде прийнято, да, буде сформована коаліція, вони приймуть рішення, ми підтримуємо любе рішення, якщо це буде компроміс виходу з політичної кризи.
Персонально про, про людей, які претендують на посади.
І буде, і в нас запрацює, пройде оновлення і запрацює Кабінет міністрів вже на ближчий час. Але ж <clears throat> дуже багато сьогодні говорять про технократичний уряд, і я вам хочу сказати, технократ – це дуже добре, да? В бізнесі, да? І технократ дуже добре при реформах. І ми можемо погодитись, тому що от наша група – це, в принципі, всі люди, які щось в цьому житті зробили. Тому що за виключенням декількох депутатів, всі решта керівники великих підприємств створювали бізнес з нуля. От, несемо відповідальність за багато людей, які в нас працюють, отримують заробітну плату. Тобто ми знаємо, як робити додаткову вартість, як робити В В П країни, ну, і, і, і є налогоплательщиками цієї країни. Да? То наша позиція така: ми можемо погодитись на технократа, але тільки на прем'єр-міністра. Людина, яка буде, наприклад, <clears throat> не буде представляти якусь політичну силу, а це буде технократичний прем'єр-міністр, який буде представляти виконавчу гілку влади і працювати. Но я не бачу, як буде працювати конструкція, коли будуть і незалежні міністри, і не буде ніякої політичної відповідальності в партії, крім, ми вже ж побачили, коли, от я вам зараз приклад наведу, була сформована коаліція, Коаліція сказала, що ми, що ми маємо коаліційний уряд, але персональної відповідальності жодної партії за жодного міністра не було. Да? І сьогодні за всю політичну кризу понесла відповідальність одна партія – Народний фронт, бо прем'єр-міністр Яценюк.
Угу.
Сказати, що Яценюк за все всьому винуватий? Ні. Давайте будемо говорити по кожному міністру. Як яке міністерство спрацювало? В принципі, ніяке міністерство не спрацювало е, в, так, як вони мали спрацювати. Да? І коли е, пішла критика роботи уряду, да, коли е, термін закінчувався е, програми уряду річної роботи, і вони повинні були звітувати, ми вже що почали робити партії з коаліції? Вони почали виходити і забирати своїх міністрів. Тому що є проблема, проблема велика, людям стало жити гірше, а персональної відповідальності партії не несуть. Е, якщо е, створена коаліція, в коаліцію війшли партії, партії повинні пропонувати на посади міністрів, навіть якщо це технократи. Але партія повинна пропонувати. Автоматично ця партія стає лобістом тих реформ того міністерства. Тобто вже є діалог. Є в міністра ідея по якійсь реформі, по закону. Він, він сідає своєю фракцією, яка є в парламенті, і каже, є така ідея, давайте зробимо закон. І, поч... і вже на стадії ідеї починається діалог. Е, і з'являється довіра між міністром і депутатами. А внутрі парламента вже починають е, ці депутати цієї фракції є лобістами. І ми, ми отримуємо те, чого ми не маємо сьогодні. Зв'язок між виконавчою і законодавчою гілкою. І якщо міністр не справляється зі своєю роботою, прем'єр-міністр може публічно звернутися до політичної сили і сказати, що тут є проблема. І ця політична сила може запропонувати нового міністра.
Пане Ярославе, все ж таки ви не зовсім прямо відповідаєте, за кого ви, ви і, можливо, ваша група готова проголосувати, за Яресько чи Гройсмана. Якщо говорити...
Якщо брати, я вам скажу чесно, от скажу відверто, так як я думаю.
Угу.
Да? Я, я е, працював і в органах місцевого самоврядування, і в виконавчій владі в своєму житті за останні десять років. Да? Е, пане, е, пані Яресько гарний фінансист, да? Технократ. Але е, я би, е, особисто я, віддав би свій голос за Володимира Гройсмана. Скажу чому. Йому є що показати. Людина ще не відірвана від землі. Він працював майже десять років мером, і там є результат. Якщо хтось сумнівається в моїх словах, він може сісти, поїхати в Вінницю. Да? Е, тепер е, е, результат довіри до нього. Да? Людина пропрацювала там вісім чи дев'ять років, і ти зайдеш в дитячий садок в Вінниці, вони тобі скажуть, що таке, хто такий Гройсман. Надо пройти з Гройсманом один раз по Вінниці і побачити повагу людей до нього. Да? І саме головне, треба подивитися, він один з перших реформував систему управління в міської ради міста Вінниця.
Він один з перших налагоджував співпрацю з Європою. Ми бачимо, як запрацювало житлово-комунальне господарство і наскільки змінилась Вінниця. Тобто людина практик, реальний практик. Після цього він став віце-прем'єр-міністром, попрацював в виконавчій гілці влади. Після цього він став головою Верховної Ради. І в нас сьогодні проблема. Якщо Гройсман прийде, ми не знаємо, хто так зможе його замінити. І, да, якщо Гройсман піде, хто його так ще зможе замінити?
Піде, якщо, якщо піде вже.
Я можу сказати одне, ви розумієте, що от в Гройсмана є те, чому, чого нема в Яреськи. Він усвідомлює, що прийняте їм рішення – це філософія життя сорокап'ятимільйонного народу. Я спілкувався з пані Яресько. Вона технократ. Що таке технократ? Мінімум видатків, максимум доходу. А яким чином це впливає на людей, її сьогодні не цікавить. Вона більше зацікавлена тим, тими рекомендаціями, які дає ем ве еф. Я впевнений, що Гройсман, отримуючи рекомендації ем ве еф, буде в першу чергу відстаювати інтереси громадянина України і знаходить золоту середину. Тому більше за нього.
Як ви думаєте, от ціна цих перемовин, які наразі відбуваються, тому що от ми ж читаємо засоби масової інформації, з'являються там певні політичні вимоги, зокрема від партії, від політичної сили Народного фронту, замість посади прем'єра, хоча ви сказали, що він поки що нікуди не пішов і залишається працювати Яценюк на посаді, але ціна перемовин – це п'ять міністерських портфелів, це генеральний прокурор і інші такі важливі принципові речі. Ну, чи не висока ця ціна цих перемовин?
Ну, ви розумієте, це вже стоїть питання е, формування самої коаліції, да? І дуже багато чинників сьогодні е, цьому заважає, наприклад, як е, е, ті, хто голосували шістнадцятого січня, не можуть зайти в коаліцію. Е, хоча, допустимо, рік роботи показав, да, є люди, які шістнадцятого січня голосували, але е, давайте подивимося на двадцяте лютого. Є люди, які прийшли двадцятого лютого, змінили Конституцію і зупинили кровопролиття. От, але і, і цілий рік, і були вже в коаліції минулої каденції, і, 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 і цілий рік пропрацювали і голосували за реформи, за зміни, за все. От, але ну, маємо, що маємо. І сьогодні дуже важливо буде Народний фронт в коаліції чи ні. Бо, в принципі, якщо Народний фронт не війде в нову коаліцію, то ми маємо, є проблеми. Це значить перевибори. І, напевно, політика політичної сили Народного фронту щодо отримання більш владних повноважень є, я би не, не знаю, як, ну, напевно, правильною в їх ситуації, тому що вони понесли дуже серйозні ризики, електоральні ризики, вони втратили свій рейтинг практично в ноль. І їм сьогодні потрібно ситуацію цю дуже серйозно виправляти. Не мати присутності у виконавчій владі і показувати результати роботи, тому що ну, сьогодні дуже багато критиків, скептиків критикують, скільки погано зроблено, як, як погано стало жити. Ну, є дуже багато чого нормально зроблено тим же Яценюком там, і Народним фронтом. І тому це їх позиція, да? І вона така природня, да? Тобто, що вони сьогодні знаходяться в такій стадії торгу.
Пане Ярославе, є ще одне принципово важливе, в тому числі для вас, питання. Це питання готовності України до тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи. Ми знаємо, що відбулися парламентські слухання, ми знаємо, що є певні законодавчі рішення від Верховної Ради України. Вони фактично не в повному обсязі, ну, тому що є гарантії, які передбачені і законами, і Конституцією, вони не виконуються. Ми знаємо, що є проблема з фінансами в державі, але певні компромісні рішення парламент прийняв. Чи цього достатньо, на вашу думку, для того, щоб віддати шану тим людям, які втратили життя і здоров'я, і залишилися сьогодні вдови і діти чорнобильців?
Ну, головне те, що ми прийняли постанову, в якій не просто говориться про план заходів, да, там зібрались, провели реквієм, там, положили квіти, а в цей план заходів входить диспансеризація населення там, і різні-різні заходи, які пов'язані там, для забезпечення соціальних, соціальних гарантій перед постраждалими від Чорнобильської катастрофи. От, е, проблема є, величезна проблема, я вам про неї скажу, і вона також зв'язана з урядовою кризою, тому що е, навіть парламентські слухання пройшли, не було жодного міністра. Да? Я бачу проблему в тому, що відповідальний в проведенні всіх заходів Міністерство екології, Міністерство екології вже там десять місяців нема міністра, першого заступника, і е, розумієте, в якому стані виконавча дисципліна в цьому міністерстві. Тому якби ми, ну, комітет під головуванням Томенка і депутати, ми дуже уважно за цим, цим всім процесом спостерігаємо, щоб все було на серйозному якісному рівні. Дуже добре, що ми прийняли закон двадцять дев'яносто три, тому що він поновлює конституційні права громадян, тому що в Конституції сказано, ну, основне, да, ми повинні перше забезпечити соціальні гарантії людям, які захищають, захищають цілісність нашої держави і учасниками є бойових дій, а інше – це які пострадали внаслідок катастрофи. І в нас люди, які були визнані постраждалими, ми законом сімдесят шість сказали, все, ви вже не постраждалі, порушивши їх конституційні права. Закон двадцять дев'яносто три якраз їх відновлює, це дуже важливо. Я вірю, що ми проведемо на достойному рівні ці тридцяті роковини, відзначимо всіх людей.
Угу. От голова комітету Микола Томенко, він вважає, що от у влади, от не тільки Верховної Ради, а в Кабінету міністрів на сьогодні є певне стратегічне бачення, що робити із самою зоною відчуження. Так? А от з приводу от соціального аспекту, то в нього там не більше критики, ніж позитиву. Ви кажете, що парламент виправляється. Чи, чи, чи достатньо виправляється наразі, на вашу думку?
Ну, перший крок зроблено в цьому законі, розумієте, тут навіть те, що ми, в нас є певні обмеження в зв'язку з дефіцитом бюджету країни, да? Але є такі питання, як людина жила в четвертій зоні, і четверту зону відмінили. А в неї встановлено причинний зв'язок її інвалідності, саме аварія на Чорнобильській АЕС. Але вона вже не може це зафіксувати, бо немає четвертої зони. От є багато технічних питань, які потрібно виправляти і на які не потрібні великі кошти. Але просто розуміння справи. Ми якраз цим займаємося. І ми зараз на базі дев'яносто двадцять дев'яносто три закону ми зробили, ми вже от, розумну річ зробили. Тобто, ну, багато зразу після того, як був прийнятий закон сімдесят шість вісім, е- багато хто побіг законопроектами. Ми взяли всіх цих авторів, об'єднали в одну групу, після чого запросили всі міністерства, і ми не писали щось без когось. Ми, ми разом з виконавчою гілкою влади, з наукою і всі депутати робили цей закон. Дивились і, і знаходили золоту середину, як виправляти проблеми, які ми створили для людей. І ще є, ще є багато чого, на що потрібно звернути увагу, і ми саме в такому полі будемо рухатися. Бо багато хто говорить, що це популістський закон. Ніякого популізму тут нема. Ми виходимо з проблеми. От є проблема, ми її вирішуємо. Ніякого популізму. Популізм – це б написали, це вернуть, це вернуть, це вернуть і дали би законопроект. А ми рік працювали, не одне засідання, разом з міністерствами, разом з, з суспільством і депутати всі, які мають до того відношення.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із головою депутатської групи «Воля народу» Ярославом Москаленком. Залишайтеся з нами. На все добре.